Маємо сьогодні прекрасний час, і ми всі разом тут зібралися для того, щоб Господь нас навчав. Амінь. Ми готові навчатися? В дітей почалася школа, садочки, осінь, прийшов навчальний рік, а в нас, християн, немає канікул. Ми повинні завжди бути готові навчатись. Ми повинні завжди приготовлювати свої серця для того, щоб Слово Боже, воно приходило і змінювало. Змінювало наше життя, змінювало наші характери, якісь наші навіть почуття змінювало. І ви знаєте, я хочу поділитися словом, над яким, яке найперше Господь для мене відкрив, над яким я роздумував. І я вірю, що воно буде корисним для нас, для нашої церкви, і особливо в цей час, коли ми дуже багато залежні, я хотів би говорити про молитву, молитву віри. І особливо в цей час, коли ми дуже багато, ми розуміємо, наскільки молитва, вона важлива в нашому житті, правда? Ми завжди знали, що ми не проживемо без молитви, правда, християни? Але зараз по-особливому ми відчуваємо, наскільки ми є залежні від молитви. Ми по-особливому відчуваємо, наскільки наше життя, воно тримається на молитві. Наскільки це велика зброя, наскільки це великий вплив ми можемо робити на цей світ, на обставини, на історію, на хід подій. Як? Через молитву. І я хотів би прочитати декілька місць Слова Божого, де вони говорять нам про молитву, вони навчають нас, як правильно нам молитися. І перше місце, я хотів би, щоб ми прочитали, це Матвія, шостий розділ, шостий і восьмий вірш. Це подія, коли Ісус Христос навчає своїх учнів молитися. Матвія шість, шостого вірша. «А ти, коли молишся, увійди до своєї комірчини, зачини свої двері і молися Отцеві своєму, що в тайні, а Отець твій, що бачить таємне, віддасть тобі явно. А як молишся, не проказуй зайвих, зайвого, як ті погани, бо думають, ніби будуть вислухані за своє веломовство. Отож не вподобляйся їм, бо знає Отець ваш, чого потребуєте ще раніше за ваше прохання». Я хотів би, щоб ми відразу прочитали слідуюче місце, Филип'ян, четвертий розділ, Шостий вірш. Филип'ян, четвертий розділ, шостий вірш. «Ні про що не турбуйтесь, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання молитвою й проханням з подякою». Два таких місця, які говорять про молитву. І я хотів би, щоб ми відразу так більш проаналізували їх. І, можливо, це, можливо, поставили такі акценти ми. Перше місце, перша історія, де Ісус Христос, Він навчає своїх учнів, як правильно молитися, і Він їм говорить, Він приводить їм в приклад людей, язичників, поган, які, коли вони моляться до своїх богів, вони дуже багато говорять. Вони, напевно, одне те саме говорили, багато говорили. І Ісус Христос, Він каже, що а ви як молитеся, ви знаєте те, що ваш Отець Небесний, Він знає ваші, в чому ви нуждаєтеся ще навіть до того, як ви це сказали. Він знає, що потрібно вам і мені ще до того, як ми молилися, ще до того, як ми промовили це в молитві. І інше місце, коли ми читаємо Филип'ян, воно, здається, чуть-чуть якби резонує з цим попереднім місцем, тому що воно каже, що ні про що не турбуйтеся, а в усьому нехай виявляється Богові ваші бажання. З молитвою, в проханнях, з е, е, бажання молитвою і проханням з подякою. Це місце говорить про те, що ви навпаки в молитві зображаєте, да, свої, всі свої бажання висказуєте перед Богом. І, напевно, хтось би зрозумів, люди, які зі світу, які деколи шукають в Біблії якісь такі гострі кути, вони би сказали, ну ці місця, вони трошки суперечать одне одному. Але ми розуміємо, що в Біблії немає таких місць, правда, брати і сестри? Тому нам, я хотів би, щоб ми зараз задумалися, що ж ці місця, вони, як вони можуть поєднатися разом. В чому різниця? В чому різниця, е, про що е, хотів сказати апостол Павло і про що, е, що хотів сказати Ісус Христос, чого не має бути в нашому, в нашій, в нашій молитві. І я хочу прочитати одне місце, воно якраз поставить якби таку крапочку, знаєте, в, нашу, в нашій розмові. Матвія, двадцять перший розділ, двадцять другий вірш. «І все, чого ви в молитві попросите з вірою». Правда? Ми дуже добре знаємо це місце, то одержите. Все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Коли ми читаємо Слово Боже, ми знаємо, що молитви вони можуть бути різні. Правда? Ви пам'ятаєте, Ісус Христос розповідав притчу про Фарисея і митника, які прийшли молитися. Пам'ятаєте? Ці двоє людей, вони займалися дуже доброю і потрібною справою. Вони молилися. Але Ісус Христос, Він розказує цю притчу, і Він зображує, що не повинно відбуватися в нашій молитві, чого не має бути в нашій молитві. І коли ми характеризуємо молитву фарисея, ми розуміємо, що ця молитва, вона була молитва гордості. Ця молитва була, в якій чоловік просто, він не прийшов для того, щоб поспілкуватися з Богом. Він не прийшов для того, щоб, можливо, якось почути голос Божий. А він прийшов для того, щоб якісь свої характеристики, свій, свій егоїзм затвердити, утвердити. І перше місце, яке ми з вами читали, я хотів би, щоб ми до нього повернулися, про потреби. Дуже часто ми молимося про потреби. Це дуже потрібно, це дуже необхідно молитися про потреби. Але я, аналізуючи своє життя, я дуже часто помічаю, що моя молитва про потреби, вона деколи зводиться до того, що, встаючи з колін, я е, навпаки ще більше загрузив себе цими проблемами. Я їх переназвав перед Богом, я їх всі згадав, я ще більше про це почав думати. І знаєте, ця молитва, вона не допомогла мені зрозуміти, що в моєму житті є великий могутній Бог. А ця молитва, вона навпаки мене заставила зрозуміти, ого, друже, в тебе стільки проблем, в тебе стільки невирішених питань, що, що, що має відбуватися? Ісус Христос, Він говорить про те, що коли ти стаєш на молитву, наша молитва, вона не має бути просто переліком наших проблем. Коли ми молимося з вірою, коли ми молимося про наші потреби, ми маємо молитися з вірою. Що ж це за така молитва? Ця молитва, вона вирішує проблеми. Це молитва, коли, в якій ми молимося і ми зображаємо свою довіру Богові. Ми не зображаємо Богові величину проблеми. Ми не зображаємо Богові, наскільки великою є проблема в моєму житті, наскільки вона невирішальна, наскільки це важко. А ми зображаємо наші проблеми в молитві, наскільки великий і сильний наш Бог. Амінь, брати і сестри. Наскільки великий і сильний, наскільки Він вирішує це все. Наскільки я є Його дитиною, наскільки Він мене полюбив, наскільки велику ціну Він заплатив за мене. Ось це молитва віри. Молитва віри, вона, вона ще більше заставляє нас рости, вона ще більше нас заставляє зрозуміти, що наскільки великий мій Бог, наскільки я залежний від Нього, наскільки Він потрібний мені кожного дня, кожного часу. І мені при цьому не страшні ніякі проблеми. При цьому мені не страшні ніякі випробування.
Що ж може допомогти нам молитись такою молитвою? Я хотів би просто привести одне місце із Слова Божого, воно мені дуже сильно подобається. І я не знаю, я бажаю собі найперше, щоб я навчився так жити. Я бажаю собі найперше, щоб я навчився так жити і вам, дорога церква, щоб ми змогли, дивлячись на проблему, бачити це. Я хочу прочитати це місце. Друге Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий і вісімнадцятий вірш. Я прочитаю в іншому перекладі, ніж моя Біблія. Він, тут дуже гарні слова підібрані. Друге Коринтян, четвертий розділ, шістнадцятий і вісімнадцятий вірш. Ось чому ми не впадаємо у відчай, навіть якщо зовні ми старіємо і слабшаємо. Проте внутрішньо ми щодня оновлюємося, бо легке, короткочасне страждання приносить нам вічну славу, яка безмежно перевищує ці страждання. Ми зосереджуємося не на очевидному, а на тому, що є невидимим. Бо видиме тимчасове, а невидиме вічне. Дорога церква, нехай Господь допоможе нам, знаєте, проблеми, вони завжди очевидні. Вони завжди очевидні. Це проблема, це, це щось те, що ти завжди бачиш, це те, що ти відчуваєш, це те, що приносить якийсь дискомфорт тобі в життя. В якійсь мірі десь тебе скутує, обмежує. Але Слово Боже, воно говорить про те, що є речі неочевидні, є речі невидимі. І вони мають вагу набагато вищу, ніж будь-що очевидне в нашому тілесному світі. Вони набагато важливіші. Вони мають набагато більший вплив на мене, на вас, на все. І коли ми можемо жити, не концентруючись на очевидне, не зосереджуючись, не, не дозволяючи цим, цьому очевидному захопити, поглинути вас і мене, наш розум, наші емоції, наші, наші почуття, тоді ми насправді стаємо людьми, які не залежать від обставин. То ми, тоді ми насправді стаємо людьми віри, які можуть жити на землі, не дивлячись на випробування, не дивлячись на проблеми, хвороби, скорботи, жити вірою. Жити, розуміючи, що тут маленький відрізок часу, розуміючи, що все дочасно, що все це воно для того, щоб я став сильнішим. Все це для того, щоб я став більше довіряти Богу навчився. Все для того, щоб я більше спілкувався з ним, більше розумів його.
Нехай Господь допоможе нам, дорогі брати і сестри. Ми живемо в складний час, відповідальний. І, можливо, навіть ми тут не, не до кінця, ми ще захищені, ми ще дуже гарному, в таких дуже гарних обставинах проживаємо. Але нехай Господь допоможе, щоб, не дивлячись ні на що, що відбувається в нашому житті, наша молитва, вона завжди була з вірою. Нехай ми станемо людьми віри. Нехай ми не стаємо на коліна для того, щоб перечислити Богу, скільки всього в моєму житті іде не так. Не для того, щоб пожалітись йому, не для того, щоб поскаржитись, не для того, щоб, можливо, висказати якесь своє розчарування, тому що я якось не так уявляв своє життя, я якось не так думав, що я проживу. Для чого ти Бог в моєму житті? А нехай навпаки, ці очевидні речі, вони мають другий план в нашому житті. А перший план ми дозволимо для невидимих речей, тому що вони насправді важливі. Дорогі брати і сестри, я хотів би, щоб ми зараз стали і помолилися, і ми вилили свою любов, вилили свою повагу і те, наскільки ми розуміємо і оцінюємо те, що Бог Він зробив в нашому житті, наскільки Він є великий для нас. Амінь. Алілуя, Господь! Алілуя, наш Бог!